Оцей транспорт.
Да дві сразу забирать надо буде.
А, а подужаєш?
Подужаю, а що?
Ну, як подужаєш, забирай.
Перший раз чи що?
Та я думаю. Перший день можемо схожий. Валік поставте штангу. Та ні, нічого, що зараз на штрафмайданчик. Хіба що уручну піднять гуртом мотоцикла погрузити.
Да, зараз так і зробимо.
У мене?
Так живі. Мотоцикліст живий. В больниці. Що за останнє время сезони закривають дуже часто.
Ну я там діду їздив.
А дедушка тут їхав, да?
Ось от є. А там на 7 год молодший дід.
Ну так мені позвониш, де ви це, що ж.
Вот блин.
Руля вирівняй.
Сейчас выровняем.
Ми з вами займаємося.
Ну, главное, що живі.
Як тебе зачитали? Представте, що ти гарно їздив,
То
Сейчас я под'їду. Убери, пожалуйста, фішку. Фішку бери трошки в сторону.
85, 99, 71, Марина.
Здоров. Та не знімай.
А як фамілія потерпілого?
Лук Віктор Миколайович.
Блядь. Близько під'їхав. А ну, давайте трошки.
Марина Вікторівна, да?
Марина Вікторівна, да, да.
Так. А ну давай, сейчас ми його сюди положимо, так, поняв?
Давай, давай.
Так, і...
Ого, так ти, блядь, важкий.
Так, тут.
А ну, мужики, поможіть там, да, вот.
І буде у нас невеличкий догруз.
Загруз.
Да. Отак, все.
О.
Так, що там? Стой, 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 я вв'яжу, да, трошки його надо.
Ближче отак.
Да, отак хай лежить, да, все.
Та хай на лапі на оцій, блядь.
Да, хай лежить, ложили.
А ну, пускайте.
Бензин не витече.
Да ніхуя з бензином уже хуже йому не буде.
Бля. Стой, а давай ми його так поставимо до машини.
Поставь. Давай.
О, все, я його прив'яжу.
А, давай так.
Стоп.
О.
Стоп. І він там наче й стояв.
Ну да. Я тут і страхую.
Зараз 2 минути, я прив'яжу все.
Не надо, не надо, якраз дальше. Там вилка ж уже погиб.
Сейчас, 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 2 минути.
Давай, давай, я ще.
Сюда.
Що?
А це я думаю,
Вже по всім новостям ця аварія. Думаю, да, вже всі телеканали, всі ті самі.
По всім новостям, да? Да? Йо.
Думаю, а що ще я не приїхав, не поснімав, да? Коли дивись, дзвонять.
Ото, бачиш.
Тобі, блядь, то бичка, блядь, то это.
Ну,
Не мог мені за бичка набрати.
блін.
Це чека.
Чесно, шукали, шукали. Ну я ж не шукав.
Забираю транспортно так.
Я ж приїхав і...
Ти своє шукав.
Ну, я не своє шукав, я приїхав свою машину, ну, забрав, да і все.
Забрав на свої.
А там вони
Уже оце ж я оформили. Зараз я сфотографірую, дідові мотика покажу. Тобто мотик, коротше, мотик оказався кріпший, ніж машина.
100%.
Замінить вилку фера і все, і трошки пластмасу. А так, челюсті мотоцикл.
Да, конечно, машина.
Наче там був тільки що, да?
Вверх не будеш нав'язувати.
Да ми зараз прив'яжемо.